Вітаю, друзі! п'яте листопада. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні нарешті той день, коли в США визначать, хто ж буде майбутнім президентом в наступні чотири роки – Дональд Трамп чи Камала Гарріс. Про все це зараз дуже детально, про найголовніші події в США, можливі заворушення і так далі, а також про нові запуски балістичних ракет північнокорейськими військовими вам нині готовий повідомити, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте це відео своїм знайомим і друзям, щоб більше знали правдивої інформації. Штати готуються до заворушень. двадцять штатів зробили заявки на посилення охорони, заходів безпеки. Вони залучають військових для захисту виборчих комісій та урядових будівель від імовірних протестів, які можуть організувати прихильники Дональда Трампа. Такого ще в США не було. Ну, принаймні, я вам наведу один приклад, який мене зовсім вибиває, знаєте, такої з канви логіки, взагалі логіки виборчого процесу. Бо ми часто чули, що виборчі процеси у Сполучених Штатах Америки – це еталони демократії. Ну, а тепер не знаю. У місті Філадельфія, штат Пенсильванія, суддя дозволив Ілону Маску проводити розіграш одного мільйона доларів на день жителям, що вагаються, за якого кандидата голосувати на президентських виборах п'ятого листопада. Тобто ви можете в законний спосіб підкуповувати уже виборців. Точніше, не в законний, а у спосіб, який дозволяє вам суддя. Суддя так вирішив. От вам і правоохоронна система Сполучених Штатів Америки, про яку говорили як взірець правоохоронної системи взагалі у світі. Виявляється, це не зовсім так. Гречкосійство, виявляється, можна узаконити також і в США. Ну, знову ж таки, повторюся, це не зовсім закон, це рішення судді, його, звісно, будуть оспорювати, будуть апеляції, але сам факт дуже-дуже, як на мене, кричущий. Тим часом до Києва учора прибув головний інспектор Держдепу США Кардел Річардсон. Він відповідальний за моніторинг прозорості та підзвітності американської допомоги Україні. Такі місії були у нас і минулого року, і вони заявляли, що ніяких особливих порушень у питанні використання американської зброї в Україні немає. Однозначно так, я в цьому, чесно кажучи, навіть і не сумніваюсь, але щодо використання фінансової допомоги, яку нам надають західні партнери, використання бюджетних коштів, то тут, звісно, запитань дуже багато. Але це не у полі відання саме цього головного інспектора. Повідомлення про прибуття інспектора написала у соцмережі X посол Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджіт Брінк. І вона дуже, до речі, зробила цікавий допис і сказала, що цей візит є важливою частиною зусиль з підтримки прагнень України приєднатися до Європейського Союзу і НАТО та забезпечення суспільної підтримки боротьби за свободу України. Справа в тому, друзі, що дискусія щодо майбутнього України на Заході триває. Є низка заяв, які свідчать про те, що, наприклад, Німеччина і США, ні Камала Харріс, ні Дональд Трамп, ні Джозеф Байден, ні інші політики, ну, принаймні дуже багато публічних політиків від республіканців і демократів, не бачать Україну в НАТО. Зовсім. Але в Європейському Союзі, звісно, стурбовані тим, як буде Європа боронитися від можливої агресії Росії та Китаю.
До прикладу, очільник закордонного відомства Польщі Радослав Сікорський, який часто фігурує в ЗМІ, в українських особливо, засвітився вже не в одному скандалі, навіть із Зеленським встиг посваритися, він заявив, що не виключає, що Північно-Атлантичний альянс може розглянути питання перехоплення ракет над Україною. Далі його коментар дуже-дуже був дивний, як на мене. Він каже, ну ми ж не можемо збивати ракети над Польщею, бо вони падають, а уламки вбивають польських мешканців. А якщо ціла ракета падає, вона не вбиває. Але таке, то вже на його совісті такі коментарі, тому що це, як на мене, повне невігластво. Але справа в тому, що він є послідовним у питанні відстоювання права Польщі збивати ракети над територією України, які летять в бік Польщі. Це насправді дуже могло б допомогти. Якщо це станеться, а це може бути після виборів, які сьогодні проходять у Сполучених Штатах Америки, тому що хоч Дональд Трамп, хоч Камала Харріс можуть зовсім відкрити інші можливості роботи Північно-Атлантичного альянсу. За Дональда Трампа прогнозують суттєве послаблення євроатлантичної співпраці, за Камали Харріс поки що не зрозуміло, що буде. Але справді це абсолютно інша сьогодні буде ситуація для того, щоб піднімати такі питання, тому полякам бажаю успіху, ми будемо їм допомагати у питанні лобіювання, просування і ухвалення рішення щодо використання систем П П О НАТО у відбитті повітряних атак, які завдає Росія по Україні практично щодня. Тим часом північно-корейські війська фіксуються вкотре на території Росії, і вони вже готові до безпосередньої участі у війні проти України. При цьому значна кількість знаходиться у прифронтових районах, включаючи Курську область, це вкотре підтверджує Міністерство оборони Південної Кореї. Представник міністерства, відповідаючи на запитання про те, чи брали конкретно північно-корейські війська участь у бойових діях, точної інформації не надав. Хоча попередньо південно-корейські ЗМІ повідомляли з посиланням на якісь свої джерела в уряді, там часто відбуваються такі зливи, що на полі бою уже загинуло близько сорока північно-корейських солдатів. Це відбулося фактично відразу після того, як Пентагон підтвердив те, що північно-корейські війська є на території Курської області, і також вони говорили про десять тисяч північно-корейських солдат. Наша розвідка говорить про одинадцять, але в Пентагоні заявляють про те, що участь північно-корейських військ може суттєво допомогти Росії у просуванні на фронті. Нехтувати навіть десятьма тисячами не варто. Північна Корея продовжує нагнітати ситуацію на Корейському півострові, і минулої ночі вони знову зробили пуск балістичних ракет. Цього разу сім ракет полетіло знову в бік Японії. Не долетіли вони острова всього-навсього чотириста кілометрів. Це дуже небагато.
І це відбувається якраз напередодні дня голосування в Сполучених Штатах Америки, я вважаю, це не випадково. Сестра Кім Чен Іна Кім Йон Джон, яка обіймає посаду заступниці завідувача відділу Центрального комітету Трудової партії Північної Кореї, заявила, що сьогодні порушення паритету сил між ворогом та нами на Корейському півострові та в регіоні – це одразу означає війна. Така об'єктивна дійсність, яку не можна заперечувати. Ну, фактично, Кім Чен Ин для себе вже ухвалив, друзі, рішення про те, що він уже в стані війни. І от така заява представниці його сестри, ну, мені особисто свідчить про те, що Корейський півострів реально за крок до початку бойових дій. Цим процесом, звісно, може регулювати Китай. Я не маю в цьому сумніву. Але й переоцінювати вплив Пекіну на Кім Чен Іна не варто. Кім Чен Ин також може зараз спробувати зіграти свою гру, свою скрипку на геополітичній карті світу, тим паче прагнення у нього такі давно. Тим часом в Україні на фронті Сили оборони України мали певний успіх в Харківській області та під Торецьком. Разом з тим фіксується просування російських окупантів на Куп'янському, Покровському, Курахівському, Вугледарському напрямках та в районі Кремінної. Ситуація залишається вкрай складною і динамічною, тому бажаємо нашим воїнам витримки і, звісно, залишатися їм живими, здоровими та неушкодженими. Ми ж, друзі, прошу вас, давайте допомагати, хто чим може, долучайтеся до зборів, які проводять ваші знайомі військові, яким ви довіряєте, і благодійні фонди, яким ви готові пожертвувати. І тепер буквально ще, друзі, два слова стосовно зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки, яку кардинально пропонує і обіцяє змінити Дональд Трамп у разі приходу на посаду. Він уже робив певні рухи в цьому сенсі, перебуваючи на посаді у попередній термін, коли був сорок п'ятим президентом, ну і далі говорить, що він все швидко вирішить. Я, згадуючи його намагання владнати саме конфлікт на Близькому Сході, хотів би вам зараз повідомити новину про те, що бойовики Хамас не погодилися на короткострокове припинення вогню у секторі Газа та звільнення чотирьох заручників. Хоча така пропозиція була озвучена для палестинської організації та Ізраїлю Єгиптом. Якщо Ізраїль пристав на цю пропозицію, то Палестина ні. Ситуація вкрай там складна і вирішення там якогось конкретного найближчій перспективі я особисто не бачу. Цю інформацію повідомив державний секретар США Ентоні Блінкен. Він неодноразово вже відвідував останнім часом Близький Схід, я навіть вже гублюся в кількості разів, щоб вам точно сказати, скільки він там був, але успіхів нині немає. Ну що ж, тоді побажаємо новій адміністрації чи то Дональда Трампа, чи Камали Харріс успіху у вирішенні Близькосхідного регіону. Подивимося, як вони з цим впораються. І насамкінець, друзі, вам оновлена інформація про дрова. Я тут ще не згадував у себе на каналі скандальний законопроект, яким передбачають кримінальну відповідальність за зберігання дров без відповідних документів. Так от сьогодні з'явилось пояснення, що проголосований Верховною Радою законопроект дозволяє українцям зберігати до тридцяти метрів кубічних соснових дров або до п'ятнадцяти метрів кубічних дубових. І ця норма технічно запрацює лише з початку наступного опалювального сезону.
десятого жовтня Верховна Рада ухвалила закон, який передбачає відповідальність за зберігання дров без документів. Зараз він переданий на підпис президенту. Уже коли буде він підписаний, конкретно будемо дивитися, що ж в ньому передбачено. Але на сьогоднішній момент можу вам повідомити, що законом передбачено штраф від тридцяти чотирьох тисяч за зберігання дров, якщо їх вартість оцінюють до тридцяти тисяч гривень. Тобто якось незрозуміло пояснення одне і норма закону. Друге. Від п'яти до семи років позбавлення волі, якщо вартість деревини більше як тридцять тисяч гривень. Ну і третє, закон також передбачає навіть штраф для громадян, якщо вони навіть мають невеликі обсяги деревини від одного кубічного метра і не мають документів, які підтверджують це походження. Тобто, хочете мати менше клопоту, купуйте дров не більше одного куба. Або відразу їх спалюйте. Ну, чесно кажучи, маразм повний, але хочу, друзі, тут зазначити, що це питання точно було просто питанням часу щодо впорядкування. Випадків того, що відбуваються якісь розбірки і таке інше із мешканцями в селах, представників держлісгоспів за те, що вони або місцевих органів влади зрізають навіть себе вдома дерева, такі є, на превеликий жаль. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я хотів вам повідомити у терміновому режимі. Слідкуйте за подіями на каналі, тут виходитиме багато цікавих відео, які стосуються політики Сполучених Штатів Америки, ситуації в Україні. Обіцяю контенту ще більше і ще цікавішого. І той, який готується і мною, і також уже моїми колегами на каналі, про що ви, власне, вчора пересвідчились. Тому прошу вас підтримати нашу вже роботу для вас, мої дорогі підписники, лайками, вподобайками, коментарями, вибачайте за тавтологію, і також поширенням відео своїм друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!